Некремезний Кремінь. Перед від'їздом на другий тренувальний збір до Туреччини футбольний клуб «Олександрія» на своїй тренувальній базі познущався над кременчуцьким «Кременем» чотири нуль. Лідер першої ліги відкрив рахунок вже на п'ятій хвилині. Після подачі від кутового прапорця захисник олександрійців Станіслав Микицей скористався невпевненими діями голкіпера та захисників суперника один нуль. Подвоїти свою перевагу господарі могли на двадцять другій хвилині після порушення правил у штрафному майданчику кременчуцької команди. Але піжонське виконання пенальті Василем Грицуком не стало проблемою для воротаря суперників. Долю матчу було вирішено за дванадцять хвилин другого тайму. Спочатку на п'ятдесят шостій хвилині у порожні ворота забив Олександр Іващенко, а на шістдесят восьмій Віталій Пономар сам заробив пенальті і сам же його реалізував – три нуль. Крапку у контрольному поєдинку за сім хвилин до завершення гри поставив Дмитро Леонов – чотири нуль. Після матчу із Кременем Олександрія відправилася на збір до Туреччини, де наші земляки тренуватимуться три тижні. Олександр Сметанко, новини спорту.